Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Обзор на мій новий ремонт". Тобто я зробила новий ремонт в п'ятизв'язочному отелі. Тобто я тут вже буду жити. І сьогодні для вас я хочу показати, як я украсила тут все. Вот. Перше, ми зараз на другому етажі. Бо на першому етажі я нічого не робила, тому що я живу одна. І мені буде три етажа дуже багато. Так що я зробила ремонт тільки в другому і третьому етажі. Ну, третій етаж дуже красивий, так що додивляйтесь це відео до кінця. Коротше, у мене є така от тваринка, бджілочка, її звати Джулія. А мене звати Альбіна. Надіюсь, ми вже познайомились. Вот. Так що зараз для вас я буду знімати обзорчик. Вот, зараз ми на коридорі. І у нас є така от рослинка. Типа пальма чи що? Я не знаю. Ну, коридор у мене, ну, не дуже, звісно, прикольний. Він якийсь пустий трошечки. Бо тут тільки одне ростіння. І да, я тут забула люстру поставити. Угу. Поставлю, наверно, пізніше. Так, у нас зараз буде обзор на мою кімнату. Заходимо. І подивіться, яка вона дуже красива. Я над нею дуже сильно старалася. Ну і тут, звісно ж, є балкончик. Вот, можете подивитися. Така от красива. Вона мені дуже подобається, така от вийшла, ну, прикольна. Вот. Оці двері. Тут є двері такі от. І є такий от манікен. Відкриваємо двері, і тут у мене міні-гардеробна. Тобто тут рюкзачки, там, одежа, от бомбери всякі ці, піжамочки. Ну, коротше, ви поняли. Ну, тут є мій любимий рюкзачок. І в січні я для вас хочу зняти відео. Може, це ще не точно. Для вас я хочу зняти, типу, поїхати в якусь подорож. Або якусь країну. Може, я навіть з кимось поїду, може, сама. Я не знаю. Но поки що я над цим вопросом поки що думаю. Ну, хочу таке щось похоже зняти.
Вот. Може, відео вийде довге, може, я його розділю десь на пару частин, я поки що не знаю, но поки що думаю, яку я країну полетю. Да. Я щось хочу таке щось зняти. Угу. Вот. Так що я це попитаюся в січні. А в січні либо лютому зняти. Вот. Тільки я не обіцяю, що точно я його знімлю. Угу. Дальше це у нас куточок такий от, щоб краситися, косметика там, всякі бутилочки, креми там, баночки. Ну, коротше, ви поняли. Масочки, кісточки. Ну, все для макіяжу. Бутилочки. На першій у нас шухлядки є два сонячних крема від сонця. Вот. Це у нас присипка. Присипка, вот. Палетка у нас теней. Вот такі от красиві тіні. Вот. Я це відео мала вчора виставити, но чогось в мене не було часу. І було лінь озвучувати відео. Но для вас я сьогодні хочу його виставити. Попитаюся, да. Вот. Це у нас духи з запахом тюльпана. Угу. Вот такі от красиві, вони мої самі улюблені. Ну і, звісно ж, крем для рук. Тобто все. Вот. Дальше я таки придумала куточок. Такий разворотик, ребята. Вот. Та боже, подожди. Коло цієї. Там, де я сплю, коло ліжка, тут в мене є таке от ліжечко. Вот. Ну і, звісно ж, на моєму ліжечку на постелі є такі от рози, які змінюють форму. Тут є такі от красиві рози по бокам. І тут є такий от диванчик. На ньому завжди спить Джулія. Ну і лежать мої ключі від дому, бо я просто не знала, куди їх поставити. От, вона тут спить, а іногда вона спить зі мною, Джулія. Тобто це мій новий питомець. Вот.
Вона може тут посидіти, може зі мною такого спати, і може тут того спати. Вот. От такі от діла. Ну і тут лежать мої ключики від дому. Мені дуже подобається, як я так сочетала ліжечко з диванчиком. Прикольно, кстати. Тут у мене балкончик. Ну, я його, напевно, перероблю, бо він мені якось не дуже нравиться, якийсь пустий він. Ну, і не дуже я його, кстати, і обустроїла. Так що я його, напевно, перероблю цей куточок коло балкона. Ну, і тут, звісно ж, мій шкафчик. Це от у мене такі от курточки, всякі костюмчики прикольні. Вот. Піжамки там, коротше, нарядні костюми. У мене дві піжамочки, розова і отака от з жабкою. Тільки що я вам показала. І я, звісно ж, купила дві нових вещички одежі. Звісно ж, треба показати. Перша кофточка у нас була фіолетова, а це у нас жовта з жовтими кросовочками. Вот. Так, ставимо це все на місце. Вот, закриваємо шкафчик. І отака от в мене комната. Можете ще раз подивитися. І зараз у нас буде обзор на мою кухню. Заходимо. І добро пожаловать. <laughs> Вот. Вона така вийшла, ну, прикольна. Я тут соединила дві комнаты. Я забула там, де телевізор, я забула приклеїти обої на якісь білі. Блін, а ё-моё. Ай, ладно, за кадром переклеїмо. А, і ще пол теж треба було. Не забула. В холодильнику у нас є отдел для фруктів. Тут лимон, авокадо, виноград, клубника, персик, лайм. А тут у нас рис, детское пюре, хлібчик, бекон і картошечка фрі. Я це відео вже перезнімлюю, може, десь разів. Другий раз, може, третій, десь так. Угу. Це у нас такий от автоматик, який можна кидати якісь там фруктики. <laughs> Вот. Щоб робити якісь соки, фреші, там, коротше, коктейлі. Ну, коротше, таке щось. Ну, ви поняли, да? От. Коротше, ми маємо поставити цей стаканчик, і воно має нам лятися. Зараз ми будемо вибирати, з яких фруктів ми зробимо. Давайте персик, виноград. Подивимося, який у нас там цвіт вийде.
У нас вийшов зелений колір. Вау, ребята, ми нажали на цю кнопочку і подивіться, який він красивий, такий яркий. І, звісно ж, дуже корисний і смачний. Вот, дуже круто. Дальше. Це от в мене куточок такий от. Там, де можна зготовити їжу, пожарити, зварити, там, спекти, помити ще. Посудомоєчна машинка. Вот. Помити посуду можна. Ну, коротше, ви поняли. А оце от в мене столик для посуди. Угу. І тут є вафельниця. Просто нажимаємо на цю зелену кнопочку, і там тісто ляється. І воно там шипить, і виходить вафелька у нас, да? Вот. Дуже мені подобається. А далі це у нас комната, такий от диванчик. Ну і, коротше, такі от страви тут є у мене. Ну і, звісно ж, є квіти, такі самі, які і на холодильнику. Можете подивитися. Такий от світильник, ще телевізор. От. Можете ще раз подивитися на ці комнати, які в мене є на другому етажі. На другому етажі в мене є моя комната і кухня. А на третьому етажі у нас саме цікаве, він мені саме більше понравився. Там у нас є басейн і, звісно ж, ванна. Так що поїхали дивитися. Добро пожаловать на третій етаж. Угу. На коридорі у нас зустрічає таких от два світильника і такий от коврик. Дальше це у нас такі от двері. Ну і, звісно ж, така от штучка, щоб прибирати чи що. Ну, я просто сюди не знала, що поставити. Ну і пилісос. От, відключається і виключається, щоб було чисто в хаті. І, звісно ж, хто не бачив обзор на п'ятизв'язочний отель, тут у нас секретка. Якщо нажати на цю червону кнопочку, то тут у нас секретка для крампіта. Подивіться, яка ця секретка дуже красива для крампіта. Ну, зараз в мене крампіта немає. Зараз для вас я буду робити рум-тур по комнаті ванної. Тут у нас є, звісно ж, балкончик. Вот, подивіться, вона сама дуже велика.
Вот. Перше, це у нас раковина з зеркалом. Щоб помити ручки. Такий от коврик білий. Ну і, конечно же, балкончик. Оце мені балкон більше нравится. Не знаю, ну він прикольно. Я його обустроїла, такі от квіточки, і вот я тут сидю. Закриваємо. Дальше у нас тут є унітаз. <laughs> Унітаз, який змивається, і тут коло нього бумага є. Угу. А зверху тут у нас є такі от халати. Бутилочки різні, маски чи що, типу, бальзами для волосся. Ну, коротше, ви поняли, да? Вот. І ви не повірите, що це таке. Це в пачці у нас мило. Мило в пачці, ребята. Тепер можна в відео мити персонажа милом. Таку заходиш собі, такого чик-чик-чик-чик-чик-чик. І все, ребята. Реально дуже круто. Зараз ми його видалимо. Дуже, ребята, круто. А це у нас є такі от наклеїчки. А на другій поличці є такі от баночки. Моя шампунька, ребята. Ну и, конечно же, маска для волосся. Дальше тут в мене є три вида оцих полотенечок. Перше у нас фіолетове, друге розове, третє у нас біле. Ну і, конечно же, таке от джакузі. Джакузі. Таке от прикольне з пенкою тут. Ух ти, подивіться, тут даже пенка збільшується. Вау, прикольно. Дальше тут у мене така от комната, там, де можна накраситися, ну і постирати одежу. Перше, це у нас така от сумочка. В моїй комнаті вона теж є. Хто дивився уважно, то її знає. Помада, спонжик, палетка. Багато кольорів. Ну і ще одна палетка теж вона в мене в комнаті є. Вот. Дальше духи з запахом винограда. Вот, дуже прикольні. І далі тут є стиральні машинки. Ну і така от картинка.
Стиральні машинки, коврик тут є. Такий от з квадратиками. Така от сумочка, щоб класти грязну одежу, порошок. Вот. І ще є оцей пилісос у нас. Вот такий от, можна його включити, такого ходити, щоб був порядок в хаті. Вот. Ну, мені дуже подобається, як я це все обустроїла. Вот. Конечно же, одна машинка вона стирає, а одна виполаскує. Угу. Вот. Можете ще раз подивитися на цю ванну. Ну, вона мені, ну, подобається, ну тут якось мало рослин. Тут практично їх немає. Вот. Може, я щось добавлю в ванні. Я поки що не знаю. Вот, тепер у нас саме-саме-саме цікаве це у нас на третьому етажі. Хто дивився відео до кінця, той і молодець. Так що показую вам останню комнату, вона з басейном йде. Просто вона шикарна, ребята! Йо-моє, вона мені саме більше всіх понравилась. Подивіться, яка вона просто ваушна. Я її дуже довго обустроювала. Я хотіла, щоб все сочеталось і все гарно смотрелося. Вот. Перше, це у нас така от тачка. Тачка. Типа там. Типа відкриваємо цю кришечку, а у нас там та-да-да-дам! Я не знаю, як це називається. Ну, хай буде тачка, ребята. Ну, просто для красоти. І тут є такі от фонарички, такі, як і тут того. Далі тут є такі от штучки, я забуваю, як вони звуться. І коло них отакі от рослиночки. Такий от куточок уютний з ковриком таким от. Коврик від якоїсь тваринки, наверно. Вот. Дальше це у нас такі от барбекю, там, де можна пожарити ковбаску, шашлик, бекончик. Вот. Ну, коротше, ви поняли. Дальше тут у мене є огроменний, великий фонтан. І там зверху є два лебедя. Тут ще один куточок, тільки він вже чуть-чуть другий, за столиком, а там був без столика.
Тут він іде ще з парасолкою. З зонтиком, коротше. Зонтиком іде. Так що куточки різні, бачите? От. Цей іде з рослинами, а цей йде з столиком і зонтиком. Далі тут можна поплавати. Типа це куточок з пенкою. Ну, якщо чесно, сам басейн дуже великий. Тут дуже багато надувашок. Перше це лебідь. Отакий от красивий, який нам додали розробники. Далі це отакий от шарик. Такий от. Хай тут буде, він світиться, кстати, в темноті. І я вам покажу, як це світиться в темноті, якщо я не забуду. Далі кавунчик, на якому можна посидіти просто. Угу. Вот. І на лебеді теж можна посидіти. Вот. Завтра я для вас попитаюся ще одне відео зняти. Вот. Сьогодні я підготуюся до нього. А завтра я його вже маю зняти. Ну і виставити. Попитаюся, да. Дальше це у нас такий от кружок. Така от пальмочка. Вот. Ну і, конечно же, долар. Долар такий от, подивіться. Я на доларі, ребята, лежу. 10 доларів. Подивіться, як це дуже красиво все смотриться. Мені це дуже все подобається. І, звісно ж, як обіцяла, показую, як це виглядить все вночі. Ну, ребята, сьогодні для вас я знімала обзор на мій новий ремонт. І я, конечно же, приїхала в пятизвездочный отель. Надіюсь, вам румтур понравився. Вот, ну він мені дуже подобається. Завтра я для вас маю зняти нове відео і виставити. Попитаюся, да, ребята. Так що отаке от було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр. Не забувайте ставити лайки. Подписуйтесь і всім пока.